Готовий? Оп!
Молодец. Да-да-да, молодец. Через квадрат. Молодец. Спокойно наступай потом. Да. Просто рывок, просто выбегаешь. Спокойно наступаешь. Молодец. Умница, быстрее. Да квадрат, Дань!
Квадрат! Квадрат, швидше!
Это прикол какой-то, я не знаю.
Чотири.
Данечка, ну ідеально йшов і квадрат знов забув.
Да, это все внимательность. Это все твоя внимательность, Данечка.
Будь ласка, Кардаш, після нього Гончаров. Кардаш.
Четыре раза хорошо прошел.
Готовий?
Мирон, ну розвернись до...
Развернись, куда бежать.
Оп! Раз.
Рывок, просто рывок убегаешь, мяч контролируешь. Наступай на мячик, наступай подошву. На подошву.
Два.
Квадрат, квадрат, Мирон, не забувай квадрат.
Три. Чотири. Останній.
Квадрат.
Добре, молодець.
Залиш м'яч, залиш м'яч.
Гончаров, після нього Галаган Марк. Готовий?
Міша, ти стоїш біля мене, дивишся, як вони роблять.
Оп!
Четыре кроки назад. Четыре кроки назад.
Раз.
Где голова?
Два.
Даня ничего не сделал. Даня, он смотри, что делает. Иди сюда, посмотри, тебе еще раз надо сдавать. Что ты там делаешь?
Три.
Три раза тест не прошел. Последнее место брал.
Чотири. Останній. Добре. Галаган Марк, Шеремет Костя. Молодець.
А зачем ты?
Готовий, Марк? Оп!
Ты что, на приколе или что?
Чотири.
Быстро, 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 быстро. Левая ножка внутренняя, да. Быстрее.
Добре. Шеремет Костя, Шеремет Слава. Готовий? Оп!
Нет.
М'яч торкається планки. Добре, молодець. Квадрат. Добре.
Быстрее.
Два.
Право.
Три.
Быстрее, Кость.
Чотири.
Молодец, Кость, молодец.
Добре.
Пауза, Кость, пауза, Кость.
Шеремет Слава, Бараков Єгор. Готовий, Слава? Оп!
Можно даже.
М'яч торкається планки.
Просто мяч торкнулся, просто торкнулся. Да.
Два. Три. Чотири. Добре. Бараков Єгор, Борисков Ілля. Готовий, Єгор? Оп!
Мяч касается планочки.
Добре, молодець. Все хорошо робиш, правильно. Добре, нічого, нічого, нічого. Рухайся, рухайся. Це вже три було.
Давай, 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 быстрее.
Чотири, останній.
Давай, давай, просто на рывку, просто на рывку выбегаешь, да.
Добре. Борисков Ілля, Панченко Самуїл. Готовий, Ілля? Оп! Раз. М'яч торкається планки. Два. Три.
Давай, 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 молодец, молодец, давай, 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 давай. Быстро, быстро убегай.
Чотири.
Да, просто бежать. А, давай быстрее вставай.
Давай, давай, рухайся вже в квадрат, да. П'ять, добре.
Давай, давай, неплохо, просто поскользнулся.
Панченко Самуїл, Суханюк Назар. Готовий?
Ты Суханюк.
Оп.
Да.
Це ж Панченко, да?
Да-да-да.
Добре, давай, давай. Два. Три. Чотири, останній.
Да, и на рывку выбегай, просто вперед бежи, просто на рывку.
<coughs> Молодець, браво.
Молодец, Сынок, давай, давай. Давай пять.
Суханюк Назар, Семенов Михайло.
Быстрее сделай рывок, никто один рывок.
Готовий, Назар? Оп! Два. М'яч торкається планки. Пауза, пауза.
Ні-ні-ні, почекай, спочатку, спочатку давай. Готовий? Почекай, готовий? Оп! Раз. Два. Три.
Быстро, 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 быстро.
Чотири.
Квадрат и полностью на рывку просто выбегаешь. Давай, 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 на рывочку, давай, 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 давай. Молодец.
Добре. Будь ласка, Семенов, Мельниченко.
Дайте м'яч Міші.
Назар, куда ты побежал с мячом? Ну мяч
Мельниченко, вже візьміть собі м'яч і готуйтесь. Готові? Оп!
Давай, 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 сюда. Наступай, наступай, да, на рывку, на рывку. Также наступить. Да. Давай, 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 контролюй, молодец. Просто рывок, просто рывок, просто рывок, просто рывок.
Чотири.
Уходи, Саша, уходи.
Добре, єсть.
Бери м'яч.
Якщо бачите, що тут світиться, треба уходити. А чого ви куди?
Хто там ще?
Мельниченко, Рекал після нього.
Іди сюди.
Готовий?
Миш, ты в таком возрасте, я тебе серьезно говорю, очень плохо, очень внимание самое худшее из всех, не стоит.
Оп!
Я Максиму, брату, так и расскажу, что у тебя очень плохое внимание, очень. Ты не внимательный.
Три.
Квадрат.
Чотири.
И рывок максимальный, просто максимально бежать, Тима, просто бежать, да, да. Хорошо.
Добре. Рекал, після нього Волков.
Данька, бери м'яч, Данька.
Готовий? Оп! М'яч торкається планки.
Быстрее, Даня, быстрее.
Раз.
Данечка, швидше, Данечка.
Квадрат.
Два.
Квадрат, квадрат, Данька.
Три.
Все, просто на рывку квадрат.
Чотири.
Квадрат, да, и на рывочку, просто на рывочку убегай.
Добре. Волков, Грибань. Ті, хто зробили з м'ячем і тут, і там роботу, вільні, можете бути вільними. Готовий? Волков. Оп!
Квадрат.
Три.
Назад, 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 назад.
Міша, ну тобі кажуть назад.
Чотири.
Бежать, Егор!
Добре. Грибань Ганіч Єгор. Готовий? Оп! Добре, молодець.
Назад. Молодец.
Три.
Назад, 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 назад.
М'яч торкається планочки. Чотири.
Просто на рывку. Квадрат, квадрат, квадрат!
Добре, добре, молодець.
Давай, молодец. Давай, давай, ничего страшного.
Ганіч Єгор, Шикора Георгій. Готовий? Оп!
По одній, да?
І тут, і тут з м'ячем вони зробили, вони вже можуть бути вільними, да?
Быстрее.
Добре, три. Чотири. Добре. Шикора Георгій, Яременко Кирил. Готовий, Георгій? Оп! М'яч торкається планки. Два.
Отходим, отходим назад, отходим назад.
Три.
Через квадрат.
Чотири.
Просто на рывку, просто на рывку, Гоша.
Добре, єсть.
Молодец. Назад, Тёма.
Яременко Кирил, Ямпольський Тимофій. Готовий? Оп!
Нет. От планки коснись.
Быстрее, Кирюш.
Кирюха, так довго. Синій ззаді дивись.
М'яч торкається планки. Ще раз так зробите, будете переробляти. Добре, три.
Ну, головою крути. Піднімай глаза, будь ласка. Тебе колір вже зміниться три секунди.
Чотири.
Ти головою не крутиш так.
Добре, п'ять. Да, все. Ямпольський Тимофій, Варакута Михайло.
Ти ж головою не крутиш.
Готовий?
Ти ж не видишь, не внимательно слушаешь, что рассказываю.
Оп!
Тебе человек постал,
Квадрат, квадрат.
Раз.
сзади еще сюда. Ты сейчас следующий.
Два.
Для чего ты сюда стал?
Нічого, нічого, не хвилюйся. Три. Нормально робиш, хорошо.
Квадрат, квадрат, квадрат.
Хорошо робиш, молодець. Давай. Ще двічі. Це чотири і останній, останній.
Квадрат, Дім.
Молодець, фінішуй. Добре, браво, молодець.
Хто слідуючий? Вам казали прізвище? Чого стоїмо?
Будь ласка, Варакута Михайло, Луговський Олексій.
Міша, бери м'яч, давай, Мішенька. Хто зробив всі тести, може бути вільний.
Готовий, Міш? Оп! Раз.
Квадрат, квадрат.
Так, ви там, ви там робили вже з м'ячем? Ні, без м'яча можна.
Два.
Квадрат.
Три. Чотири.
Швидше, Міша, швидше.
А ми тут один, да, робимо чи два?
П'ять. Молодець. Двічі, да, дитина правильно говорить. Один раз без м'яча, другий з м'ячем. Луговський, після нього Сафронов. Готовий? Оп! М'яч торкається планочки. Добре. Квадрат.
Що зробив?
Два. Три. Чотири. Добре. Сафронов, Дудченко, Григорій. Сафронов на старт. Да, ну якщо ти Сафронов, то тоді да.
Міша, можеш, будь ласка, відійди звідси.
Готовий?
Не, никто никуда не уходит.
Оп!
Все, сейчас надо с вами еще поговорить.
Раз. Нічого, нічого, піднімайся спокійно. І з того боку перетинай, з того боку перетинай. Добре, браво, два. Це двічі. Ще три. З любого боку перетинай. З любого боку. Три. Прекрасно, ще двічі.
Квадрат, квадрат, квадрат.
І останній, давай останній. Можеш навіть напряму, без квадрату біжи. Біжи напряму, швидко, швидко фінішуй.
Ви вже, ви вже, ви вже поїхали?
Добре, молодець. Дудченко Григорій, Дудченко Олександр.
Саша, иди сюда.
Готовий, Гриш? Оп! Раз. Два. Три. Чотири.
Просто на рывку, просто выбегай сюда, да, через квадрат, просто бежать, просто бежать, молодец, хорошо.
Добре. Дудченко Олександр, Павловський Златан. Готовий, Саш? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній, Саш. Фінішуй, фінішуй. Добре. Павловський Златан, Слободянюк Микита. Златан. Дайте м'яч, будь ласка, дитині. Готовий? Оп!
Сзади можна заїжджати, Злата.
Раз. Два. Чотири. І останній. Добре, молодець. Слободянюк Микита. Готовий? Оп! Раз. Два. Я выключил там, выключил. Три. Чотири.
Добре. Все, все, молодець.